Зранку різних справ багато. Вмитись, їсти, одягтись. Треба час розрахувати, за годинником звірятись. П'ять хвилин на умивання, п'ять також на одягання, три, щоб постіль поскладати, потім снідати малята. Є хвилина на дорогу, з друзями йди у ногу, не спиняйся ні на крок, вчасно встигнем до зірок. Сонечко теж нам допомагає планувати свій день і вчасно робити свої справи важливі для нас. В нас є ранок, коли сонечко тільки прокидається і визирає із-за хмаринок. День. В цей час сонечко знаходиться дуже-дуже високо та прогріває нашу землю. Ввечері ми спостерігаємо гарний захід сонця, адже сонечко збирається відпочивати. Ніч. Вночі сонце вже спить, а на заміну йому приходить місяць. Малята, скажіть, а коли ми спимо? Так, вночі. А коли ми снідаємо? Зранку. А коли миємось? Ввечері. А коли гуляємо на вулиці? Вдень. Молодці. А коли умиваємось і чистимо зубки? Зранку і увечері. А коли вкладаємось спати? Увечері. А коли прокидаємось? Зранку. Коли ми обідаємо? Вдень. Коли робимо зарядку? Зранку. Молодці, малята! Слідкуйте за своїм режимом дня та будьте здорові та щасливі. До зустрічі, дітки!